Поліцейські, якщо Міністерство внутрішніх справ поклало болт на ваші знання, то адвокат Болтик може виправити цю ситуацію. Ми, водії та прості громадяни України, за закон. Але, якщо чесно кажучи, нам здається, що працівники поліції забули цей закон і настав час його пояснити. Тому що кожного дня на дорогах України ми бачимо ось таких поліцейських.
Документы, уважаемые, 18 пункт 3. Лицо не надо прятать, оно в Ютубе будет сегодня же.
Думаю, що перед тобою блондинка стоїть, та я тобі не заєбу раз чи що.
Чуєш, малыш 2003 года? Пояснюю перший один раз.
Щодо законної підстави зупинки її ще немає.
І якщо ти не хочеш бути таким поліцейським, якого ненавидить весь народ України, а ви, до речі, давали присягу народові України, то я пропоную вам більше не вчиняти юридичного свавілля відносно громадян України, а нарешті вивчити закони та вміти ними користуватися. Бо, як ми бачимо, Міністерство внутрішніх справ вами не займається, а відповідати потім прийдеться вам в рамках дисциплінарних проваджень, кримінальних справ. Я офіційно заявляю та надаю безкоштовно доступ до курсу юридичного захисту водія всім працівникам поліції, щоб не лише водії знали свої права, а й поліцейські чітко знали межі своїх повноважень, щоб вони не мучили людей через незнання. З вами адвокат Антон Болтик. Дуже прошу вас це відео максимально поширювати, писати коментарі, щоб якомога більше працівників поліції побачили це відео. І, можливо, щось почалось змінюватись, тому що це необхідність. Мені самому, друзі, стало дуже цікаво, скільки ж буде звернень працівників поліції і яка це буде кількість, це велике питання.